Саме свій досвід. Найперше, це те, як ми діяли, як ми заснували фонд громади і чому це важливо для громади. Коли я особисто пройшов навчання школи фондів громад, для мене це було той шлях, який потрібен мені і моїй громаді. Тобто це те, як саме розвивати громаду найкраще, в моєму розумінні. Тому що фонд громади – це організація, яка працює у громаді і разом з громадою. Це те, що повинно об'єднувати і об'єднує. Те, що дає нові можливості людям, які не знають про це нічого, які, починаючи від молодого покоління, які коли після там спілкування, після яких бесід чи тренінгів, вони говорять: «Вау, а я не знав, що так можна. Я не знав, що це ми можемо зробити самі. Треба чекати там від влади когось там ще там. Але коли ти говориш з ними особисто, передаєш той досвід і говориш, що ти і ви всі, об'єднавшись, або подавши комусь ідею, переконавши, і ти зможеш це зробити. І дуже гарно говорить багато різних лекторів про те, що ти дієш, тому що ти віриш. А коли ти віриш, ти заражаєш інших людей цією вірою, і воно спрацьовує. Інакше, якщо людина не переймається цим, вона не піде за тобою, вона не піде з тобою, вона не піде навіть на гарні справи. Тому що люди в більшості випадків не довіряють один одному. І коли ми передаємо якийсь свій досвід, показуємо, що воно працює, а воно спрацює, тоді люди починають розуміти, і громада тоді активізується. Звісно, всю громаду не зміниш, але якийсь відсоток і поступово стратегічно воно працює.
А як воно у вас саме працює? Ви успішні? Наскільки?
У нас в нашій маленькій громаді десь 17 тисяч населення. Ми почали з 15-го року, зареєстрували організацію як фонд громади, і ми, визначивши потреби громади, те, що зараз по всій Україні роблять фонди громад, співпрацюючи з Київським міжнародним інститутом соціології, ми визначили ці потреби громади і впровадили екологічний проект по розподільному збору, де люди, наші парчани, реально, ну, скажімо, прийняли і перейняли це, і у нас контейнери, пластик розподіляються дуже гарно, там комунальні зараз установи пресують там і продають, і, ну, я не сказав би, що це прибуток дуже великий, але все ж таки є оця комунікація і співпраця.